Так, заїхав до нас такий велосипедик зі Швейцарії. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, бренд Тігра. Дивіться, крила, все, алюмінієві вода стоять. Резина швальба німецька добротна на ньому стоїть. Все і весь в оригіналі на Shimano. Задня передивіться на Діоро, на касеті. Багажник стоїть добротний, сідло. Тут також є, дивіться, амортизатор, який глушить всю вібрацію, по бруківці по брусчатці їдеш, як на Мерседесі. Вилочка амортизаційна стоїть. Дивіться, по рамі взагалі нема запитань. Велосипед просто лялечка. А ціна на нього смішна, дешевше від китайського, повірте. Якщо цікавий такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або заїжджаєте до нас в веломагазин Куликів, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем.